Обухівміськвторресурси – унікальне підприємство з особливим підходом до роботи, що вирізняється з-поміж інших своєю стабільністю та надійністю. Відсвяткувало 10-ту річницю. Докладніше дивіться у сюжеті.
Відомому далеко за межами не лише району, а й країни підприємству «Обухівміськвторресурси» виповнилося 10 років. За словами його директора Армена Полатьяна, ці 10 років були дуже непростими. Та незважаючи на труднощі, колектив зміг досягти високих показників у роботі і тепер не лише сортує, а й переробляє відходи. Сьогодні тут виробляють брикети з деревини, цвяхи, гофротару.
Следующие 10 лет будет еще тяжелее. Отдыхать, да, мы будем лучше. Да, жить мы будем лучше, но работать мы будем еще тяжелее. В хорошем смысле этого слова. Человек не может по-другому развиваться.
На підприємстві у складі колективу з 204 осіб багато таких, які працюють тут по 7, 8, 10 років. Тобто саме на їхні плечі лягли нелегкі роки становлення підприємства. З перших днів працює тут Леонід Криницький, який, приймаючи вітання, сказав:
Хочу подякувати, звісно, всьому колективу, з яким я працював ці 10 років. Ну, в першу чергу, звісно, що директору.
Марина Зуєва знайшла на підприємстві свою другу половинку, свою долю.
Помню, как мы сюда приезжали свадебным кортежем, и нас поздравляли. И это первая семья, которая здесь появилась на этом предприятии. У нас уже, слава богу, ребенок в первый класс в этом году пошел.
Олеся Лепесій бажала всього найкращого, а Тетяна Гільдерман читала вірші. Галина Кучер підкреслила, що на підприємстві кожен може себе реалізувати.
Показать все свои таланты, все свои возможности.
А генеральний директор Армен Полатьян, під керівництвом якого підприємство зростало, міцніло, долало нові вершини, впевнено стверджував:
Мое мнение, что на этом предприятии может работать талантливые, яркие люди.
Обухівміськвторресурси справді унікальне перспективне підприємство, на яке в подальшому чекають нові здобутки. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дніпро».